Ми вас вітаємо з вашим ювілеєм. Здоров'я, гараздів, всього самого найкращого. То вам такі квіти. Щоб ми з вами зустрічалися кожного року. 101, 102, 103, 104, 105, 106.
Не намеревалась до цього дожити. Оно ж так шло і шло, і вот оказалось 100 років.
Працювала весь час бухгалтером, мала справу з цифрами, і тому, напевно, гарно має пам'ять, вона вірші читає і зараз. <laughs> Так що тільки що не бачить і не ходить, оце проблема. Дуже нам приємно, повага міського голови, він молодець, це не в кожному місті є такий голова. Так що ми дуже вдячні за те, що ви приходите, вітаєте. Це дуже приємно.